Огляд на програмований контролер YuYang King п'ятдесят ампер годин. Може працювати у нас від сорока восьми до вісімдесяти чотирьох вольти. Ось, пройдемося по дротах призначеннях. І так, у нас є плюс-мінус на акумулятор, батарею. У нас є проводок на замок включення, зажигання. Ось, а, фазні провода. І так, датчики хола під кю ес, мотор колеса, двигуни, кваншунь. Ось до них докупив ось такий адаптер-перехідник, тому що звичайні мотор колеса, електродвигуни, у них є простий ось такий роз'єм. Так, далі у нас сигналізація, це керувальний роз'єм підключення, це у нас іде живлення сигналізації. Далі у нас є проводок на спідометр, де береться інформація із одної із фаз. Ось у нас є мануальний круїз-контроль, де за допомогою кнопочки нефіксованої ми фіксуємо вибрану нами швидкість. Високовольтні гальма, низьковольтні гальма, реверс назад, три швидкості, перша, друга, третя, роз'єм акселератора ручки газу, ну і відповідно роз'єм для модуля Bluetooth. Ось, зараз коротко пройдемося по налаштуваннях, подивимося на планшеті. Є два застосунки. В кінці відео розповім про плюси, мінуси, на, на мою думку, на мій погляд, даного контролера. Оскільки е, даний контролер е, стоїть на електровантажівці просто на вісімдесят ампер годин. І так, заходимо через застосунок. Так, от показано Bluetooth, вибираємо, під'єднуємось. Так, щось дуже довго, треба оновити спочатку. Так. Так, ось таке меню. Показано модель контролера Y K Z сім два п'ять нуль J G B. Вхідна напруга, струм показує, відповідну температуру, поїздка, швидкість максимальна та середня і одометр, відповідно, тут тестував на попередньому відео електроміст, тут два кілометри накрутили. Ось, так, заходимо в налаштування. До речі, є лише вертикальне положення, якби книжковий варіант, альбомного немає на цьому, в цьому застосунку. І так, у нас є от, калібрування швидкості. Тут у нас є опис, що ми можемо калібрувати.
Ось. Далі налаштування самого контролера. І так, у нас є швидкий старт. Тут зараз вимкнено. Заходимо, включаємо, і тут у нас є від, скажімо, одинички до десяти. У нас є плавний легкий старт. Ось чим значення наше, скажімо, більше, тим воно плавніше буде стартувати. Чим значення менше, тим буде швидше реагувати на акселератор ручки газу. Ось, далі у нас є overspeed, включити-виключити. Тобто є положення для високої швидкості пришвидшення і низької. Можемо вибирати, задавати. А, також у нас далі є forward reverse. Це коли ми, скажімо, встановили мотор колесо або міст, і він крутиться не в цю сторону. Можемо зайти сюди і вибрати, щоб він крутився в правильному нами напрямку. Далі у нас є мануальний круїз, автокруїз. Мануальний — це коли через кнопочку ми його задаємо. Автокруїз — це коли ми тут ввімкнули і, утримуючи акселератор ручки газу, тримаючи більше тридцяти секунд, вибрану нами швидкість, включиться круїз-контроль. Далі у нас є speed limit. Ось тут цифра тридцять кілометрів в годину стоїть. До речі, на попередньому відео там в додатку кожен раз, коли швидкість була понад тридцять кілометрів в годину, спливало вікно, що показувало нам понад ліміт швидкості. тридцять мінімум, максимум тут шістдесят. Ось. Тепер так, reverse speed limit – це задана швидкість в відсотках від швидкості вперед. Ось, тепер у нас E B S Brake, це у нас рекуперація. Якщо ми ввімкнемо, тобто ми можемо задавати від одинички до десяти. Так, далі у нас йде батарея, налаштування батарейного і фазного струму. Ну, тут стоїть зараз на сто, ми можемо відповідно змінювати на менший відсоток. Ясно, що тоді буде менше е, брати струму з батареї, також, також само буде менший фазний е, струм. Е, далі наступний параметр — це у нас е, кут датчиків Холла сто двадцять або шістдесят градусів. Так, далі у нас є екорежим і у нас є е, налаштування кривої акселератора. Чесно, не знаю, за що це відповідає. Тобто тут лише вімкнути, вимкнути.
Ось, е, пришвидшення буст і е, виставлення е, нижнього порогу напруги. Також є у нас мотор лок, це є блокування електродвигуна, мотор колеса, коли він вімкнений, щоб, якщо нечайно ручку натиснути, щоб він не поїхав, ось ми відповідно блокуємо мотор колеса або електродвигун. Скидання на заводські налаштування, ну і ясна річ, кожен раз, коли ми змінюємо той чи інший параметр, потрібно натискати Save, зберігати. Ось це щодо цього застосунку. Зараз спробуємо відкрити інший. Ось такий. Він трішки має інший дизайн. Може вже працювати в альбомному варіанті. Ось так він виглядає, трішки посимпатичніший. Так же само показує от вхідну напругу, буде показувати швидкість, відстань, струм. Заходимо в налаштування. Ось тут у нас ось так виглядає. Тут, в принципі, все те саме. Ось є у нас тут такий off-road. Це у нас коли позашляховий режим включений, тут автоматично у нас от вибирається високе прискорення йде, і низьке прискорення ми можемо задавати, вибирати. І відмінність в тому, що тут вибирається розмір в дюймах колеса. Правда, скупий вибір, тут шість дюймів, десять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять один. Тобто навіть таких ходових дванадцять-тринадцять дюймів на скутері немає. Також є калібрування швидкості. Ось, ну і в принципі все. Щодо налаштувань. Можна ще от вибирати кілометри або милі, щоб воно показувало. Тобто, якщо милі, то от стоїть, от показувати буде у милі швидкість. Якщо, відповідно, ми виберемо кілометри, буде показувати вже швидкість в кілометрах. Тепер щодо плюсів і мінусів про даний контролер. Знову ж таки, це моя думка. Ось, е- працює з усіма видами мотор-коліс, електромостів, електродвигунів. Е- як бачите, інтуїтивне легке меню для налаштування. Ось. Е- та й, в принципі, все. Щодо мінусів, це м, кривий додаток, який не працює вище десятої версії Android і нижче сьомої, на жаль. Оцей планшет, якби Galaxy Tab на, на десятому Android, з ним працює все окей. Під'єднував старий телефон на шостому Android, на одинадцятій версії Android, на п'ятнадцятій версії не підтримує. Можливо, із операційною системою iPhone iOS буде працювати краще, але з Android ось така от ситуації. Це також вважаю мінусом. Наступний мінус – те, що потрібно вручну підбирати фазні провода і кольори дротів датчиків Холла. Є тридцять шість комбінацій і, скажімо так, не зовсім зручно, комфортно це робити. Але один раз налаштувати може бути. Ось. Це також вважаю мінусом. Ще один мінус – те, що от швидкість спідометр береться із одної з фаз, тобто навіть не з датчика Холла, а із фаз. Ну, якщо спідометр налаштовується, то може бути. Ну і відповідно ще один мінус – це ціна. Тобто, якби налаштування, як порівняти з тим же фардрайвером, тобто трішечки менше, ну краще, понятніше. Ось, е, він не векторний, не синусний. Ось, але має право на існування. Модель досить вже популярна і старенька. В порівнянні з тими ж контролерами FarDriver, також от їхня лінійка Sabvoton, Kelly контролери, ось програмовані. Ну і цей попадає в даний список. Контролером задоволений. Ось, перекидував на електровантажівку FarDriver ен ді сімдесят два двісті шістдесят модель. Мені не сподобалося. Батько попросив вернути назад. Ось, е, що не сподобалося, це те, що він, машинка стала в'ялою. Тобто, змінюючи різні параметри, ось, дуже погано реагував на педаль газу. Практично він за середину якби почав лише брати. І то на низах, на підйомчиках, таке враження, що йому не вистачало оборотів і машина ставала. Тобто це досить незручно, неефективно. Всі налаштування перебрав, які там є можливі, крім редукцію не змінював. Ось, налаштовував якби діапазон напруги по ручці газу відклик. Тобто практично там виставити можна від нуль п'ять до максимально там чотири два, змінював в одну сторону, в іншу сторону, ну, тим не менш, то нічого не допомогло. Для, коли розігнавшись або на пониженій редукції передачі, він якось ще стартувала машинка, а от на повишеній передачі, тобто, ну, можливо, якби потрібно потужнішу модель фардрайвера, наприклад, сімдесят два чотириста п'ятдесят, ось, ну, тим не менше, прийшлося вернути назад YuYang King на вісімдесят ампер. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра.